Доброго дня, як ви вважаєте, хто
Не мама.
Як більше? Можна вас запитати?
Пане Михайло, доброго ранку. Оцініть, будь ласка, роботу Гонтаревої на посту голови ен бе у.
Ой, Гонтарева, да, бідна Гонтарева.
В частині деолігархізації і чистки великих банків вона, безумовно, чемпіон світу.
Були прийняті якісь фахові рішення. Справді, в неї не така погана команда.
Наприклад, стабілізація все-таки гривні, хоч і може на високому рівні, але стабілізувала.
Гонтарева – це особа, яка відмила майже мільярд сто мільйонів тільки для Януковича.
Дуже багато мінусів, але є і плюси.
Треба відкривати кримінальну справу і саджати її в тюрму.
Що я можу сказати? Я навіть не знаю, що ви хотіли би від мене почути.
Вона взяла на себе відповідальність, взяла на себе негатив зробити те, що ми не могли зробити за двадцять п'ять років незалежної України.
Один позитив в тому, що, ну, позитивний в дужках, сьогодні е, і середній клас не має можливості поїхати за кордон.
Я була одним з тих депутатів, які підписували проект про відставку Гонтаревої.
Мінуси – це питання з рефінансуванням, питання з виведенням банків з ринку.
Стаття, на якій підставі ми хотіли звільнити Валерію Гонтареву, це втрата професійної кваліфікації.
Мінус п'ять. А як можна оцінити роботу людини, яка була направлена три роки на підрив національної безпеки?
Я вважаю, що вона в тій кризовий стан, який очолила ен бе у, і дуже багато чого зробила.
Найбільша її поразка – створення недовіри людей до банківської системи.
Трійка з мінусом.
Я, чесно кажучи, мінусів взагалі не бачу. Вона очистила банківську систему від дефолтних банків.
Давайте ми візьмемо середню таку серединку, що вона не чого хорошого не зробила, нічого поганого. Серединка якраз.
Що буде з курсом гривні після її відставки?
Я не можу прогнозувати нічого, тому що ми не розуміємо, який стан сьогодні, який стан був вчора, який стан був три роки тому.
Нічого.
Я не думаю, що гривня від неї особисто залежить.
Якийсь час з курсом гривні е, нічого особливого не буде.
Я думаю, він залишиться на тому ж рівні, на якому і був.
Те, що і зараз. Головою Нацбанку був, є і залишиться Петро Олексійович Порошенко.
Курс ен бе у продовжиться на те, щоб затискати гайки в економіці і тримати там інфляцію.
Не думаю, що буде гірше.
Дивись, хто прийде, далі будемо кварвати.
Та я сподіваюся, нічого важливого.
Я не знаю, я не знаю, я не гадаю, поживемо, побачимо. Я думаю, що, скоріш за все, що долар буде падати, от, і гривня буде укріплюватися на своїх позиціях.
Від її відставки нічого не помі... не, ну, не зміниться курс.
Курс ніяким чином не зміниться і буде змінюватися повільно в залежності від рівня конкурентоспроможності, знову ж таки, української економіки.
Ну, долар він по вісім гривень не буде.
Коли ен бе у отримає нового очільника та хто це буде?
Зараз найбільший ризик якраз полягає в тому, що нового очільника взагалі не буде.
Це треба теперішню відправити відставку. От. А далі будемо бачити, на мою думку, це буде очільник Райффайзенбанку.
Я думаю, що це буде одним із пазлів домовленостей, бо буде переформатування уряду.
Не в курсі, чесно, навіть не чула про жодну кандидатуру.
Там є Яценюк, Ющенко, ще хтось. Є достатньо великий шанс, що відставки не відбудеться.
Ну, я знаю тільки там, якби із кандидатів Богдана Данілішина.
Поки що це ніде не обговорювалось, навіть приблизно нема кандидатур.
Я не знаю коли, не знаю хто, але сподіваюся на зміну курсу Нацбанку в частині реального сектора.
Враховуючи ту ті кулуарні процеси, які були при призначенні Гонтаревої, для нас це завжди гра в наперстки.
Давайте дочекаємось, чи буде відставка Гонтаревої, бо я знаю в залі багато прихильників, які підтримують і далі Гонтареву.
На небесах у Міжнародному валютному фонді новий голова вже є Арсеній Петрович Яценюк.
Я не знаю теж, на рахунок цього я точно нічого не знаю, я про ще слухи не чув ніякі, що там що відбувається. А що я буду знати, я вам все вам розкажу.
Дякую.